А ти забрала частинку собою, наче вже з іншою, та все одно, наче й цілую теж її, та твої вуста рідніші мені. А ти забрала частинку собою, наче вже з іншою, та все одно, наче й цілую теж її, та твої вуста рідніші мені.
А я любил тебя, но ты явно не та, с кем бы начал летать и стал тем, кто сейчас ты оставила след. Выжгла в сердце печать, не смогли обуздать, что исход предвещало. Я уже не тот, на мне сейчас все новое. Кроме нутра там по-прежнему больно. Мне бы рехаб или просто впасть в кому. Ни одна не смогла отвлечь надолго. Потом рвал металл, высек искру металл, перебрал себе минусы, инструментал. Все плохое я вытеснул, тесная связь. И попользовался, выбросил, кончилась слазь. Внутри фунт урана, взрывы Фудзияма. Сам себе рыл яму с граммом засыпаю. После лям за лямом, что еще мне надо? От нее счастлив так, так как заебало.
А ти забрала частинку собою, наче вже з іншою, та все одно, наче й цілую теж її, та твої вуста рідніші мені. А ти забрала частинку собою, наче вже з іншою, та все одно, наче й цілую теж її, та твої вуста рідніші мені. Я заїбав, як знайти свою любов, пошуку нема, значить ще прийде час, йоу. Де це кохання, як знайти дівчину, для почуття, не для кишені і вигоди, йоу. Всі хочуть золото, машини флексити, а я душу і спокій без понтів жити. Покоління міняється, як знайти просту чіксу, яка тебе покохає в біду і в горі і залишиться. А ти забрала частинку собою, наче вже з іншою, та все одно, наче й цілую теж її, та твої вуста рідніші мені.